Чому ми сюди прийшли? Кривий Ріг – це місто, в якому зосереджено багато маленьких міст. Такого депресняка і треша я ніколи ніде не бачив. Це не шутки, блін. Зверніть увагу, на які були старі ясені. Якась падла їх спалила. Собаки-барабаки. Я збився. Мене завжди дивувало, як таку бандуру можна було збудувати. В 60-х роках, да? Вже які технології були, блін, офігеть. Так. Ну, в принципі, все, да? Що тут ще казати? А в нас сьогодні реально буде така незвична сталкерська прогулянка, як ми її назвали попередньо. Ми приїхали в досить маловідомий для більшості криворожан район нашого міста. Це частина Тернівського району, яка розташована за шахтою «Козацька», колишня назва «Гвардійська». Це такий своєрідний символ Тернівського району. Як їдемо на рудник Колачевського в Веселі Терни, ми завжди її бачимо. Вона завжди привертає увагу своїм масштабом, то що це дві башні-близнюки такі, да? Але нас цікавить, скажімо, історія цієї території. Тобто ми сьогодні зануримось у історію рудника, який тут був розташований ще з далеких-далеких часів. Тобто почнемо з його центру, вулиця Лаштоби. Раніше тут вирувало життя, була цікава забудівля, дещо збереглось, ми сьогодні це побачимо, дослідимо. Але ми сьогодні пониримо реально з радянських часів буття рудника і аж до дореволюційних часів. Тобто нас сьогодні чекає історія Олександрівського рудника. Що стосується забудови вулиці, то вона пережила декілька епох. Ну, спочатку на руднику будували будинки одноповерхові в кінці 19 століття. Потім тут з'явились по ліву руку від мене будинки кінця початку 20 століття, кінця 19-го, початку 20-го. Пізніше у радянські часи тут одноповерхові будинки 29-х років з'явились, потім в 30-ті роки, і масова забудова відбулася вже після Другої світової війни. Ось ці зразки, початок 50-х років, якраз класичний такий сталінський ампір або неокласика сталінська. Вони ще непогано зберіглися до сьогодні. На фото ми бачимо класичний післявоєнний палац культури, яких в Кривому Розі було немало. Але от саме тут, на вулиці Лаштоби, на початку 50-х років був збудований цей палац культури. Якщо придивитись, то ви зрозумієте, на кого він схожий. На 20-му є його брат близнюк, да, Богдана Хмельницького палац культури. Він точно такий самий був, такий самий проєкт. Тобто ось прямо тут, за моєю спиною, до 2014 року він тут простояв, а потім просто зруйнували його. Отже, чому ми сюди прийшли? По-перше, це само серце, це центр рудника, як в дореволюційні часи, так і в радянські часи. Тут побудували палац культури, а за ним була контора, яка збудована наприкінці 19 століття рудника Олександрівського. Тобто була адміністративна будівля, яка керувала двома рудниками – Олександрівським цим і Суха Балка. Вони належали акціонерному товариству Брянського заводу. Отже, такий історичний центр ми маємо. Тут же ж до Другої світової війни в 30-х роках була збудована велична школа. Номер її до війни я точно не знаю, але післявоєнні роки школа номер 37. Ось, будь ласка, дивіться, яка вона величезна. Навіть по сьогоднішнім сучасним міркам вона вражає своїми розмірами. Тобто це була своєрідна така школа-гігант. Про що це говорить? Говорить про те, що селище рудника Роза Люксембург в радянські часи, як в довоєнні роки, так і в післявоєнні роки, було надзвичайно великим. Навіть в довоєнні роки, до Другої світової війни, коли рудник ще називався рудник Красногвардієць або імені Красної Гвардії, так офіційно він називався, тут вже була побудована така потужна інфраструктура. Тобто тут було все: лікарня, палац культури, ну клуб тоді, ще не було цього палацу, величезна школа, багато забудови. Дещо з цих об'єктів збереглось, а, на жаль, багато чого вже й знищено. Тобто ми пройдемось по тому, що залишилось.
Та що тут було?
Отут був, до речі, розкішний парк. І ми зараз туди підемо. І контора була тут.
Ви казали, що вулиця була якась дуже гарна, і на честь кого вона названа?
Вона названа сьогодні на честь Лаштоби Федора Івановича. Це такий видатний гірник Криворіжжя. Він в післявоєнних роках керував, не, був заступником керівника цього рудника, цього самого рудника.
Куди це ми спускаємося?
В парк, в самий центр парку.
Ви кажете, тут була балка.
Вона є, ось вона.
Рокувата.
Да, балка Ракувата. Як ви розумієте, це фото було зроблено тут, в центрі цього занедбаного нині місця, але це зараз така ситуація. В минулому тут був чудовий мальовничий парк рудника Роза Люксембург. Значить, його історія, я думаю, починається ще з дореволюційних часів.
Тут була от контора рудника, і відразу за конторою балка Рокувата. Ми зараз знаходимося в балці Рокуваті. Історичний географічний такий об'єкт в Кривому Розі, досить відомий. Чому відомий? Тому що в честь балки Рокувати названа була залізнична станція ще в дореволюційні часи. І зараз у нас є така станція, і навколишній район також називається так. Отже, що стосується історії парку. Я думаю, він виник на початку ХХ вже століття, був закладений, тому що була контора, а в ті часи була традиція якось облаштовувати навколишню територію. Тут збудували ставочок і садили дерева. Я думаю, що історично тут вже були дерева, тому що це балочка, зволожена територія, напевно, використали природний ландшафт. Але точно вже знаю, що вже в 30-х роках, тобто до війни, до Другої світової, тут вже існував парк. Він спостерігається на німецьких знімках Люфтваффе. Але свого розквіту, величі своєї він набув вже в 50-х роках вже ХХ століття. В мене є світлини, я, в принципі, поділюсь, ви побачите самі. В центрі тут був фонтан, павільйон, ось одна з алей, і ми там бачимо на задньому плані залишилися п'єдестали для паркової скульптури. Тобто парк був центром рекреації, центром для відпочинку і культурного життя місцевих мешканців. Таких розмірів акації у нас в місті я ніде не бачив. От, до речі, приклад, я думаю, це деревина тут ще з далеких-далеких часів, ну, можливо, ще до війни. От прямо тут я в 11-му році гуляв, отак заходиш сюди, стоїть палац, і отут контора стояла. Гарна така будівля, дуже гарна. І дерева тільки залишились старовинні біля контори. Це дуже старі ясені. Я думаю, їм років так під 100 може є. Ми йдемо на вулицю, де мешкав головний герой сьогоднішньої розповіді. Тобто людина, яка керувала цим рудником. Для історії Кривого Рогу це видатна людина, я вам скажу чесно. Ми прийшли з вами на вулицю Добросусідська, так вона сучасна її назва. Чим вона для нас цікава? Ну, ця історична будівля за моєю спиною – це найголовніший об'єкт на цій вулиці. За даними, які ми маємо, за переказами старожилів, це будинок, в якому мешкав Володимир Герасимович Мухін. Що це за людина? Це, в принципі, головна історична фігура, яка стосується історії всього цього рудника. Рудника, перш за все, Олександрівського. Тобто це гірничий інженер, досить талановитий геолог, який прийшов сюди працювати в 1906 році, і він очолив два рудника – Олександрівський і Суха Балка, які належали Брянському акціонерному товариству. І працював він тут сумлінно аж до 20-х років. Тобто він зі своєю родиною тут мешкав в цьому будинку. Отже, Володимир Мухін мешкав в цьому будинку з 1906 року. Є дані, що начебто цей будинок збудований начебто в кінці 19-го, початку 20-го століття. Тобто ми маємо справу зі старовинною архітектурою. За походженням він росіянин і народився десь на Росії, але приїхав сюди працювати. І, в принципі, він багато років тут провів, багато корисного чого зробив для розвитку нашого краю. В принципі, якщо ви зацікавитесь цією історією, то інформації в інтернеті досить багато є. Що саме цікаве, про його трагічну долю, про його минуле написана чудова книга нашого криворізького письменника Григорія Гусейнова. Книга називається «Чаша ювеліра Карла Фаберже». Тобто вона присвячена історії родини Володимира Герасимовича Мухіна. Досить трагічна історія, тому що він був репресований, відісланий на Соловки і там, на жаль, помер. Але людина була видатна, це правда. Багато про нього чудових спогадів залишили його знайомі, друзі. Та й, в принципі, те, як описується побут їх, життя на руднику, воно, в принципі, реально заворажує. І скажу чесно, для мене це також трохи особиста історія, тому що я почав досліджувати, займатися краєзнавством у 2006 році. І от я прочитав цю книгу, і, в принципі, вона дуже сильно вплинула на мій інтерес до краєзнавства. Тому для мене от перша така особистість, з якою я почав знайомитись з історією дореволюційного Криворіжжя, це саме Володимир Герасимович Мухін. Чаша ювеліра Карла Фаберже, тому що в 1916 році всі, хто працював на руднику, мається на увазі там вищі, да, по сослові люди, мається на увазі там інженери, технічний персонал, керівництво, коротше кажучи, інтелігенція того часу, вони таким чином вирішили зробити подарунок на десятиріччя сумлінної праці на товариство. Вони замовили в Петербурзі у всесвітньо відомої контори, да, Фаберже, таку велику чашу для пуншу, виконана із срібла.
Якісно оформлена із підписами всіх там 50 з чимось людей, цих працівників рудника, вони поставили свої автографи. Коротше кажучи, такий унікальний подарунок вони йому зробили. І ця чаша довго зберігалась в родині Мухіних і в кінці кінців потрапила в якийсь з музеїв Санкт-Петербургу. Тобто вона зараз стоїть в експозиції музею. Що стосується дореволюційної забудови рудника, то, чесно кажучи, дуже мало чого тут збереглось. Хоча тут інфраструктура була на ура. І один з небагатьох об'єктів, який сьогодні ще стоїть в нормальному стані, це от ця будівля. Вона, звісно, що реконструюється. Головне, щоб не руйнувалась, тому що, чесно кажучи, я навіть був сам свідком, як тут руйнувались багато будинків дореволюційної епохи. Отже, це будівля колишньої лікарні Олександрівського рудника. Вона складалась з декількох корпусів. Це один із корпусів. А головна все ж таки будівля, ось вона на цьому знімку. Тобто велична, гарна така будівля, яка, на жаль, саме цей корпус не зберігся, лише є один. Ну, я думаю, це початок ХХ століття. Виконаний він класично із граніту, фундамент, червона цегла. І там багато чого я знаходив різних старовинних артефактів. Ну, наприклад, керамічна плітка використовувалась барона Берінгейма Едуарда Едуардовича. Так, тут керамічну трубу я знайшов також цього виробника. Коротше кажучи, багато цікавих артефактів там можна було знайти раніше. Ця лікарня обслуговувала не тільки рудники Брянського товариства, а й навколишні рудники також. Значить, наш шлях продовжується в сторону колишнього селища. Та чому колишнього? І зараз існує, доживає там свої дні селище Краматорівка. Краматорівське кладовище, Краматорівський ліс. Я думаю, в Кривому Розі хтось та й чув про цю назву. І оця дорога, яка туди веде в Краматорівку, зараз вона досить депресивна, все заросло, багато сміття. Але от за моєю спиною цікаві, досить цікаві гранітні брили. Що це за брили? Насправді це залишки Катерининської залізниці. Тут був шляхопровід. Прямо тут він стояв. Тобто тут залізниця пересікала цю дорогу. І вона йшла від Карнаватки аж туди в сторону Тернів на Жовті Води. Да? Тобто тут була оця старовинна залізниця. Вона функціонувала десь до 30-х років ХХ століття. Потім її перенесли в іншу сторону, тому що тут була промзона, шахтні провали, і вона просто була зруйнована фізично.
І, відповідно, тут же ж зовсім поряд за вами недалеко була стара станція Рокувата. Мало хто знає, адже Рокувата – це вже сучасна в нас будівля, а з самого початку вона була зовсім тут неподалеко. Тобто ось ця лінія з'єднувала Карнаватку з Рокуватою, з Калачевською станцією і далі туди на північ. Отже, наступна важлива локація в сьогоднішній історії – це історія старовинної церкви імені Олександра Невського. Ось так вона виглядала в 50-ті роки 20-го, звісно. Храм був побудований в 1909 році, а знищений остаточно десь за часи вже хрущовської антирелігійної акції. Да? Тобто це початок 60-х років. Є дані про те, що храм був побудований за гроші місцевих поміщиків, і руку приклав до цієї справи збору коштів сам Володимир Герасимович Мухін. Тобто є спогади навіть, коли саме як відчиняли цей храм. На жаль, доля в нього досить трагічна, він недовго тут проіснував, вже в 30-ті роки там були на нього гоніння, ну, як і всі храми Кривого Рогу. І, в принципі, він був знищений не так вже й давно, але матеріально, фізично нічого майже від нього не залишилось. Оце бите каміння, це, я так розумію, можливо, залишки фундаменту. І, в принципі, все. Не стін, не цегли. Ну, цегла тут якась валяється, але так, в принципі, нічого немає. І останніми роками тут, ну, я не знаю, років вже 15 я точно спостерігаю оці от такі імпровізовані хрести стоять, да, сюди хтось приходить і доглядає цю місцевість. Тобто місце не забуто, ті, хто тут виріс на Краматорівці, на Руднику, вони знають про цей храм. І, ну, для нас важливо, в принципі, про нього згадати, що тут був такий красень стояв в свій час. Отже, прийшли ми, ну, можна сказати, до фінального одного з головних об'єктів сьогоднішньої подорожі. Це, звісно ж, кар'єр. Що ж це за історія рудника без кар'єру? І, на щастя, цей кар'єр зберігся, ну, майже в ідеальному стані, тому що більшість дореволюційних кар'єрів Кривого Рогу, вони вже фізично не існують, або затоплені, або засипані, або забудовані гаражами якимись, або закинуті сміттям. А тут, в принципі, така історія, що цей кар'єр як закинули, я думаю, десь у 20-х роках, після революції, громадянської війни його вже, напевно, не відбудовували. І так його і залишили.
Виник він в 1886 році. Він складається з двох таких чаш. Це такий типовий дореволюційний кар'єр Криворіжжя. І так він і зберігся до наших часів. От в цьому його, напевно, сама сильна сторона, що людина тут мало втручалась. На поверхні ми бачимо такий прошарок білої породи. Це щось схоже на, скоріш за все, на вапняк або біла глина. Зверху там розташовані старовинні відвали, червоні такі. Тобто добували породу, пусту породу висипали і складували її поряд з кар'єром. Вони так само збереглись. Коротше кажучи, можемо от стверджувати, що це один з найкращих таких дореволюційних гірничо-промислових комплексів. Тут непогано зберігся. За кар'єром тут були в довоєнні радянські часи вулички, тут мешкали люди, такі собі хабстрої вони називались, примітивні якісь хатинки невеличкі, будинки. Коротше кажучи, тут була інфраструктура. І неподалік звідси ще були і старовинні кладовища Олександрівського рудника. Ми навесні цього року їх знайшли, але там вже залишків хрестів, могил вже немає. Але самі місця зберігли ще. І що ще тут цікаво, один з артефактів – це підпірна стінка, ось прямо тут вона стоїть, підйомного механізму. Вона також класно зберіглась, вимощена з гранітних брил. Тут нахила така площина була побудована, і стояв тут підйомний механізм, машина, двигун. Всі механізми працювали на електротягі, або, можливо, на паровій парі спочатку. І вагонетки з рудою підіймали з кар'єру на поверхню. Такий був механізм. Класичний такий рудничний підйомник. Отже, тут ми закінчимо нашу подорож по колишньому Олександрівському руднику, в радянські часи рудник імені Рози Люксембург. Це, скажімо, його така вже периферія, історичний центр все ж таки там позаду, тут вже забудова після воєнних років. І що наостанок хочеться сказати? От ще раз про унікальність нашого міста. Кривий Ріг – це місто, в якому зосереджено багато маленьких міст. Ми знаємо, що в нас видобувають залізну руду, і навколо цих центрів видобутку формувались рудники, великі підприємства гірничо-видобувні. І у кожного цього підприємства було своє селище, своя інфраструктура. Тобто, ну реально, по факту, це маленьке місто. І от ми сьогодні з вами відвідали такий от класичний приклад такого великого підприємства, великого рудника, розглянули його історію. І що саме головне, я хотів сказати про от історію цих от рудників, що вона для більшості криворожан є маловідомою, тому що ми знаходимося в старопромисловому районі міста. Всі рудники розташовуються поза межею центральних вулиць. І тому ця історія для більшості майже невідома. Тобто ми сьогодні привідкрили трошки оцієї рудничної криворізької історії.
Перський.
Все.
Ми ще з вами не сказали, чого рудник Олександрівським називався.
А, чому Олександрівським? А я не знаю.